Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Послухайте, будь ласка, віршик-загадку. Я скажу вам спочатку, що це загадка про птаха, який живе на болоті. Послухайте уважно. По болоту ходе птиця, довгошия, мов цариця, жабок та малька шукає, ловить дзьобом та ковтає. Довгі ноги, дзьоб, мов шабля, а називають птаха чапля. Подивіться, будь ласка, на цього птаха. Як ви вже зрозуміли, чапля живе на болоті, а живиться вона жабками та маленькою рибкою, полює на них та їсть. Вона має довгі ноги, щоб ходити по воді і не замочити пір'ячко. Коли взимку болото покривається кригою, замерзає, то жабок і рибок нема, і чаплі нічого їсти. І вона перелітає до теплих країв. Тому чаплю називають перелітним птахом. Давайте з вами трішечки порухаємось і перетворимось на чаплю. Повторюйте, будь ласка, за мною. Зробили вдих, видих, крокуємо зі мною і повторюємо. По болоту ходить птиця, довгошия, мов цариця, жабок і малька шукає, ловить дзьобом та ковтає, довгі ноги, дзьоб, мов шабля, називають птицю чапля. По болоту вона ходить, діточок з собою водить. А скажіть, малята, хто така чапля? Так, це птах. А де живе чапля? На болоті. А що вона їсть? Кого вона лове? А іще? Так, жабок і рибку маленьку. А скажіть, будь ласка, вона зимує на болоті чи відлітає у теплі краї?
Звичайно, відлітає, тому чапля називається перелітний птах. Перелітний, вона перелітає до теплих країв. Молодці, малята, подивіться іще раз на чаплю і розкажіть, що ж ви про неї дізналися?